Виглядає, кому це можна вкинути. Ось зараз знаходить Зайко. Святослав із м'ячем теж розбирається. І перший удар від рівнян. Не точно від Фарини. Як же ж зараз помиляються і запускають знову Зайко. Святослав тікає, можна пробивати удар від Святослава і розігрують гірники. Булеза прибирає зараз Михайла Протасевича, пробирає і Вадовського. Закидання туди на дальню стійку. І, на щастя, для рівнян не зумів зорієнтуватися в цьому епізоді Крістіан Бако. І раз пам'ятаємо, Годя подавав, так, і він подає ще раз. Хороша подача зараз. Вадовський можна пробивати. Сходу пробиває Вадовський і Протасевич. Булеза в дотик віддав хорошу передачу Кирило Сігеєв. І зараз Булеза. Зараз ось який підкат. Дмитро Шух, молодець, і удар відразу від Дмитра Шуха. Що ж зараз витворив Дмитро Шух? Підійшов Олексій Бородавка, сказав Годі, що все, тайм завершений, і піднімається, ходи у роздягалку. Молодець. Друзі, повертаємося назад на стадіон у Млинові, на стадіон Колос. Знову Лосенко. Просить він не поспішати своїх колег по цеху. Зараз хороше закидання на Владислава Погорілого. І Владислав ще раз доводить, що він кращий бомбардир юнацького чемпіонату. Віддає хорошу передачу і зараз як же ж тут показує, що буде верхова подача. Іде вона, але Фарина там перший на м'ячі і Пушкарьов потім невдало. Зараз знову Лосенко із м'ячем підключає Пушкарьова. Пушкарьов Волченко зустріться із цим м'ячем і сигналізує у нас Олексій Бородавка.